Ви натиснули на правильне відео. Рух Землі крізь космос не такий простий, як просто обертання навколо своєї осі та Сонця. Це захоплююча космічна подорож, сформована потужними силами, які впливають на все – від наших днів і пір року до далекого майбутнього нашої планети. Прямо зараз ви рухаєтеся з неймовірною швидкістю, швидше за кулю, швидше за ракету, і все ж ви нічого не відчуваєте. Світ навколо вас здається нерухомим, але насправді Земля обертається, коливається, хитається, і її тягнуть величезні космічні сили під час її подорожі крізь космос. Як швидко насправді рухається Земля? Які невидимі сили формують наш шлях крізь космос? Чи рухається Земля по прямій лінії, чи наша подорож набагато хаотичніша, ніж ми думаємо? І що цей рух означає для майбутнього нашої планети? Здається, що Земля під нашими ногами нерухома, але насправді ми постійно рухаємося, подорожуючи крізь космос одночасно в декількох напрямках. Більшість людей знають про два основні рухи – обертання навколо своєї осі та обертання навколо Сонця, але рух Землі набагато складніший. Ми не просто обертаємося, ми рухаємося по спіралі, коливаємося, нахиляємося та піддаємося впливу величезних гравітаційних сил у нескінченній подорожі. Щодня Земля здійснює повний оберт навколо своєї осі. Обертання Землі – це причина зміни дня і ночі. Це означає, що наша планета постійно обертається навколо невидимої лінії, яка називається вісь, і яка проходить від північного полюса до південного полюса. Земля здійснює один повний оберт приблизно кожні 24 години. Через це обертання нам здається, що сонце сходить на сході і заходить на заході щодня. Хоча насправді рухається Земля. Хоча ми цього не відчуваємо, Земля рухається дуже швидко. На екваторі поверхня обертається зі швидкістю приблизно 1067 миль на годину, що швидше за швидкість звуку. Але якщо ви ближче до північного чи південного полюса, ви рухаєтеся повільніше, тому що окружність Землі там менша. Ми не відчуваємо цього руху через інерцію. Це означає, що все навколо нас, включаючи повітря, землю та океани, рухається з однаковою постійною швидкістю. Це схоже на те, як бути в поїзді чи літаку, що плавно рухається. Ви не відчуваєте руху, якщо він не пришвидшується, не сповільнюється або не змінює напрямок. У міру обертання Землі різні частини планети повертаються до Сонця в різний час. Сторона, звернена до Сонця, переживає денне світло, а протилежна сторона знаходиться в темряві і переживає ніч. По мірі того, як Земля продовжує обертатися, здається, що Сонце рухається по небу, поки воно не зайде і не почнеться ніч. Цей безперервний рух створює цикл ранку, дня, вечора та ночі. Обертання Землі не зовсім рівномірне. Воно трохи хитається через тяжіння місяця та Сонця.
Один тип хитання, який називається прецесія, відбувається протягом циклу приблизно 26 тисяч років. Це означає, що протягом тисяч років північний полюс не завжди вказує на одну й ту ж зірку. Інший тип хитання, який називається нутація, відбувається протягом коротших періодів, приблизно 18,6 років, зміщуючи нахил Землі трохи вперед і назад. Обертання Землі також поступово сповільнюється. Причина цього – місяць. Гравітація місяця впливає на океани Землі, створюючи припливи та відпливи. Ці припливи та відпливи діють як своєрідне гальмо, повільно сповільнюючи обертання планети. Цей ефект дуже малий, додаючи лише близько 1 мілісекунди до тривалості дня кожне століття. Але за мільйони та мільярди років це накопичується. Близько мільярда років тому день на Землі тривав лише близько 18 годин. У далекому майбутньому дні будуть набагато довші за 24 години. Сповільнення обертання Землі також впливає на місяць. Коли Земля втрачає швидкість обертання, місяць повільно віддаляється від нас зі швидкістю близько 3,8 см на рік. Це означає, що в далекому майбутньому місяць виглядатиме на небі меншим, ніж сьогодні. Обертання Землі також впливає на рух повітряних та океанічних течій. Оскільки планета обертається, вітри та океанічні течії не рухаються по прямих лініях. Замість цього вони вигинаються через те, що називається ефектом Коріоліса. Ось чому урагани в північній півкулі обертаються проти годинникової стрілки, а в південній – за годинниковою стрілкою. Навіть якщо ми не відчуваємо руху Землі, все, що ми переживаємо – схід і захід сонця, плин часу, зміна погоди – все це залежить від постійного обертання нашої планети. Цей рух триває вже мільярди років і продовжуватиме формувати наш світ далеко в майбутньому. Обертання Землі навколо Сонця – це ще один рух, який ми сприймаємо як належне. Орбіта Землі навколо Сонця – це причина, чому у нас є роки та пори року. Замість того, щоб залишатися на одному місці, Земля постійно рухається крізь космос, слідуючи шляхом навколо Сонця. Ця подорож триває приблизно 365 чверть днів. Тому кожні 4 роки у нас є високосний рік, щоб компенсувати цю додаткову чверть дня. Земля рухається навколо Сонця не по ідеальному колу, а по еліптичній або трохи овальної траєкторії. Це означає, що наша відстань від Сонця змінюється протягом року. У своїй найближчій точці до Сонця, яка називається перигелій, Земля знаходиться приблизно за 146 мільйонів кілометрів від нього. У найдальшій точці, яка називається афелій, вона знаходиться приблизно за 152 мільйони кілометрів від Сонця.
Ця різниця у відстані не спричиняє зміну пір року, як дехто може подумати. Натомість пори року зумовлені нахилом земної осі. Земля нахилена під кутом приблизно 23,5 градуси. Цей нахил залишається незмінним, коли Земля обертається навколо Сонця, а це означає, що різні частини планети отримують різну кількість сонячного світла у різні пори року. Коли північна півкуля нахилена до Сонця, там літо, тоді як південна півкуля нахилена від Сонця і там зима. Через 6 місяців ситуація змінюється. У північній півкулі зима, а в південній – літо. Нахил також впливає на тривалість світлового дня, роблячи літні дні довшими, а зимові – коротшими. Земля мчить навколо Сонця із середньою швидкістю приблизно 107 тисяч кілометрів на годину. Хоча ця швидкість неймовірно висока, ми не відчуваємо руху, тому що все навколо нас, включаючи атмосферу, рухається разом з нами. На орбіту Землі також впливають гравітаційні сили інших планет, особливо Юпітера і Сатурна. Ці планети-гіганти трохи смикають Землю, коли вона рухається, викликаючи невеликі зміни форми нашої орбіти протягом тривалих періодів. Протягом тисячоліть орбіта Землі змінюється від більш круглої до більш еліптичної. Цикл, який може впливати на кліматичні умови протягом тривалих періодів часу. Ще один ефект орбіти Землі – це прецесія, тобто повільне коливання напрямку земної осі. Це відбувається тому, що гравітаційне тяжіння Сонця та Місяця змушує земну вісь трохи рухатися з часом, завершуючи повний цикл приблизно кожні 26 тисяч років. Через це полярна зірка не завжди буде однаковою. Вона змінюється протягом тисячоліть. Коли Земля рухається по своїй орбіті, вона також тягне за собою Місяць. Місяць обертається навколо Землі, але разом Земля та Місяць подорожують навколо Сонця як система. Гравітація Сонця утримує Землю на її орбіті, не даючи їй відлетіти у космос. У той же час рух Землі навколо Сонця врівноважує силу тяжіння, створюючи стабільну рівновагу, яка утримує нас на нашій щорічній подорожі. Наша планета рухається по цій самій орбіті вже мільярди років. Але це не назавжди. Протягом надзвичайно довгих періодів часу зміни в гравітаційних впливах, енергії Сонця і навіть взаємодія з пролітаючими зорями можуть змінити орбіту Землі. Ці зміни відбуваються так повільно, що вони не вплинуть на життя помітним чином протягом мільйонів років. Навіть то ми цього не відчуваємо. Орбіта Землі – це безперервна подорож крізь космос, яка формує плин часу, зміну пір року та умови, що роблять життя можливим. Коли Земля обертається навколо Сонця, ми можемо уявити собі сонячну систему як купу планет, що просто кружляють на місці. Але насправді вся сонячна система рухається крізь чумацький шлях, і вона рухається не по прямій лінії. Сонце разом з усіма планетами, супутниками та іншими об'єктами сонячної системи подорожує крізь космос, обертаючись навколо центру чумацького шляху.
Ця подорож займає надзвичайно багато часу, приблизно від 225 до 250 мільйонів років, щоб завершити лише один оберт. Минулого разу, коли наша сонячна система була в цій самій точці галактики, динозаври тільки починали ходити по Землі. Сонячна система рухається з середньою швидкістю близько 826 тисяч кілометрів на годину. Але оскільки космос такий величезний, ми не помічаємо цього руху у нашому повсякденному житті. Якби ми могли бачити галактику здалеку, ми б помітили, що наша сонячна система не рухається по простій круговій орбіті. Замість цього вона рухається трохи хвилястою траєкторією, піднімаючись та опускаючись крізь площину чумацького шляху, як човен, що гойдається на хвилях океану. Цей рух відбувається через те, що гравітація близьких зірок та інших галактичних структур впливає на нашу сонячну систему, трохи змінюючи її шлях з часом. Сам Чумацький шлях – це величезна спіральна галактика, що складається з мільярдів зірок, включаючи наше Сонце. Наша сонячна система розташована в одному із зовнішніх спіральних рукавів, який називається рукав Оріона, приблизно за 27 тисяч світлових років від центру галактики. У центрі Чумацького шляху знаходиться надмасивна чорна діра, відома як стрілець Атна, яка в мільйони разів масивніша за наше Сонце. Зірки в Чумацькому шляху обертаються навколо стрільця Ацтну. Зірки ближче до центру рухаються швидше, ніж ті, що знаходяться далі. Нашому Сонцю потрібно приблизно від 225 до 250 мільйонів років, щоб зробити один повний оберт навколо галактики. Це означає, що за весь свій час існування воно облетіло Чумацький шлях лише близько 20 разів. Поки сонячна система рухається крізь галактику, вона також зустрічає різні області космосу. Деякі області відносно порожні, а інші повні космічного пилу, газу та радіації. Ці міжзоряні середовища можуть мати ледь помітний вплив на сонячну систему, потенційно впливаючи на такі речі, як рух комет і кількість космічних променів, що досягають Землі. Вчені вважають, що проходження крізь щільні космічні хмари або області галактики з високою енергією може навіть впливати на клімат Землі протягом тривалих періодів. Рух нашої сонячної системи не є ідеально рівномірним. Протягом мільйонів років на її орбіту можуть впливати зорі, що проходять повз, або інші гравітаційні сили. Якщо б якась близька зоря підійшла близько до нашої сонячної системи, вона могла б порушити хмару Оорта, віддалену область, повну крижаних комет. Це могло б спрямувати деякі з цих комет до внутрішньої сонячної системи, збільшуючи ймовірність зіткнень із Землею та іншими планетами. Майбутній шлях нашої сонячної системи через галактику також визначається рухом самого Чумацького шляху.
Чумацький шлях знаходиться на шляху зіткнення з галактикою Андромеда, найближчою великою галактикою до нашої. Андромеда наближається до нас зі швидкістю близько 402 тисяч кілометрів на годину. Приблизно через 4,5 мільярди років дві галактики зіткнуться, створивши абсолютно нову галактичну структуру. Ця подія не знищить нашу сонячну систему, але вона повністю змінить нічне небо та космічне сусідство, в якому ми живемо. Наше місце у космосі постійно змінюється, і подорож сонячної системи крізь чумацький шлях – це процес, який триває вже мільярди років і продовжиться ще мільярди. Чумацький шлях не просто обертається, він також подорожує крізь космос. Вся галактика рухається з неймовірною швидкістю близько 2 мільйонів 100 тисяч кілометрів на годину. Він є частиною більшої групи галактик, що називається місцева група, до якої входять Андромеда, галактика Трикутника та багато менших галактик. Рух чумацького шляху впливає на все, що знаходиться всередині нього. Подорожуючи міжгалактичним простором, він зустрічає космічні газові хмари, радіацію та інші галактики. Ці взаємодії можуть впливати на формування зірок, структуру рукавів галактики і навіть на середовище нашої сонячної системи. Деякі вчені вважають, що під час руху чумацький шлях може проходити через області космосу, які піддають Землю більшій кількості космічної радіації, що може мати довгострокові наслідки для клімату та біологічної еволюції. Рух галактик також залежить від темної матерії, невидимої субстанції, яка складає більшу частину матерії у Всесвіті. Темна матерія не випромінює світло чи енергію, тому ми не можемо бачити її безпосередньо, але її гравітаційний вплив можна спостерігати. Чумацький шлях, здається, оточений величезним ореолом темної матерії, який впливає на його рух та структуру. Ця невидима сила відіграє важливу роль у тому, як формуються галактики та рухаються крізь простір. Рух чумацького шляху є частиною більшої історії про розширення Всесвіту. З моменту Великого вибуху галактики віддаляються одна від одної, розтягуючи саму тканину простору. Однак, хоча Всесвіт в цілому розширюється, локальні гравітаційні сили, такі як між Чумацьким шляхом та Андромедою, можуть подолати це розширення та зблизити галактики. Місцева група галактик – це не щось статичне у космосі. Це скупчення галактик, які рухаються разом під впливом гравітації. Місцева група має діаметр близько 10 мільйонів світлових років та містить близько 60 галактик, включаючи нашу галактику Чумацький шлях, галактику Андромеди, галактику Трикутника та багато менших карликових галактик. Кожна галактика в місцевій групі рухається по-своєму, але вся група також рухається як одне ціле крізь неосяжні простори космосу. Андромеда – найбільша галактика в місцевій групі. Окрім Чумацького шляху та Андромеди, інші галактики в місцевій групі також рухаються по-різному.
Деякі з менших карликових галактик, такі як Магелланові хмари, обертаються навколо Чумацького шляху. Інші, як галактика Трикутника, можливо, обертаються навколо Андромеди, або, зрештою, можуть бути втягнуті в майбутнє злиття Чумацького шляху та Андромеди. Деякі карликові галактики рухаються хаотично, оскільки їх тягне гравітація їхніх більших сусідів, і деякі з них, зрештою, можуть бути поглинені Чумацьким шляхом або Андромедою. Вся місцева група рухається як єдине ціле через Всесвіт. Вона рухається до скупчення Діви, яке є центром більшого надскупчення Діви, колекції тисяч галактик. Цей рух відбувається зі швидкістю близько 1,2 мільйона кілометрів на годину. Гравітація скупчення Діви притягує місцеву групу та інші сусідні галактики до себе, повільно змінюючи їх положення з часом. Рух місцевої групи є частиною грандіозної структури космосу. Вона рухається не по прямій лінії, а слідує складному шляху, що перебуває під впливом різних космічних сил. Протягом мільярдів років рух місцевої групи зміниться, і її галактики можуть зміститися, злитися або навіть бути поглиненими більшими галактичними структурами. Всесвіт не статичний, все постійно рухається, і місцева група – це лише невелика частина нескінченної подорожі галактик крізь космос. Надскупчення Діви – це величезна колекція груп і скупчень галактик, що простягається на близько 110 мільйонів світлових років. Воно містить тисячі галактик, включаючи нашу власну місцеву групу. Але, як і все у Всесвіті, саме надскупчення Діви не стоїть на місці. Воно рухається крізь простір під впливом ще більших космічних структур. Усе надскупчення Діви рухається до масивної гравітаційної сили, відомої як Великий Атрактор, що знаходиться на відстані близько 250 мільйонів світлових років. Цей рух відбувається з неймовірною швидкістю близько 2,5 мільйона кілометрів на годину. Великий атрактор – це щільна область космосу, заповнена галактиками, темною матерією і, можливо, навіть невідомими космічними структурами, які чинять потужне гравітаційне тяжіння на все навколо. Вчені вважають, що це один з найсильніших гравітаційних впливів у нашому регіоні Всесвіту, і він повільно притягує до себе надскупчення Діви разом із тисячами інших галактик. Цей рух не є прямолінійним. Поєднані гравітаційні сили найближчих надскупчень, космічних ниток та структур темної матерії створюють складну павутину руху. Надскупчення Діви разом з Чумацьким шляхом та всіма сусідніми галактиками притягується, розтягується та направляється вздовж шляху, сформованого мільярдами років космічної еволюції.
Навіть враховуючи те, що ці рухи відбуваються з неймовірною швидкістю, вони тривають протягом надзвичайно довгих проміжків часу. Знадобляться мільярди років, щоб надскупчення Діви досягло великого атрактора. І до того часу сам Всесвіт значно зміниться через своє постійне розширення. Галактики продовжуватимуть зливатися, утворюватимуться нові зірки, а космічні структури, які сьогодні формують рух надскупчення Діви, можуть виглядати зовсім інакше в далекому майбутньому. Рух надскупчення Діви є частиною більшої історії Всесвіту. Всесвіту, який постійно розширюється, розвивається та перебудовується, коли галактики та надскупчення взаємодіють у неймовірному масштабі. Великий атрактор – це масивна гравітаційна аномалія в космосі у напрямку сузір'я Центавра. Він притягує до себе цілі скупчення галактик, включаючи надскупчення Діви. Проте сам великий атрактор не стоїть на місці. Він також рухається крізь космос під впливом ще більших космічних структур. Вчені виявили, що великий атрактор є частиною ще більшого надскупчення, яке називається Ланіакея. Ланіакея містить понад 100 тисяч галактик. Все надскупчення Ланіакея, включаючи великий атрактор, рухається до ще масивнішого регіону космосу, відомого як надскупчення Шеплі, яке є найбільшою відомою концентрацією галактик у нашому найближчому всесвіті. Так само, як і все інше в космосі, надскупчення Шеплі також рухається. Рух надскупчення Шеплі залежить від ще більшої гравітаційної сили. Вчені виявили, що Шеплі не є кінцевим пунктом нашої космічної подорожі. Його тягне до ще більшої структури, яку називають дипольним відштовхувачем, і, можливо, до іншої масивної концентрації галактик, відомої як Велика Стіна Слоуна. Ці структури, які розташовані ще далі, формують масштабний рух скупчень галактик на сотні мільйонів світлових років. Водночас, надскупчення Шеплі також є частиною масштабного руху самого Всесвіту. Розширення Всесвіту, спричинене темною енергією, розтягує простір з часом, змушуючи більшість галактик та скупчень галактик віддалятися одне від одного. Однак, у локалізованих регіонах, де гравітація сильна, таких як Шеплі, галактики продовжують рухатися одна до одної, замість того, щоб просто розлітатися. Це створює складну мережу рухів, де різні частини Всесвіту розширюються, тоді як великі надскупчення все ще зближуються завдяки своїй величезній гравітаційній силі. Точний рух надскупчення Шеплі все ще вивчається, але зрозуміло, що це один з найбільших впливів на рух галактик у нашому регіоні Всесвіту. Чумацький шлях, Андромеда, надскупчення Діви і навіть великий атрактор – все це частина цього більшого космічного потоку, який повільно притягується до Шеплі протягом мільярдів років.
У далекому майбутньому Шеплі може злитися з іншими надскупченнями, утворюючи ще більш масивну структуру, змінюючи масштабне розташування галактик. Однак, оскільки ці рухи відбуваються впродовж мільярдів років, Всесвіт, яким ми його знаємо, продовжуватиме розвиватися таким чином, що важко передбачити. Безперечно, надскупчення Шеплі відіграє важливу роль у русі галактик на величезних відстанях, а наш чумацький шлях – лише невелика частина цієї грандіозної космічної подорожі. Дипольний відштовхувач – це величезна область космосу, яка, здається, відштовхує від себе галактики. На відміну від таких структур, як великий атрактор чи надскупчення Шеплі, які притягують до себе галактики своєю величезною гравітацією, дипольний відштовхувач – це область низької щільності, космічна порожнеча з дуже малою кількістю галактик і речовини. Через це він має слабшу гравітаційну силу, ніж щільніші області космосу, і як наслідок, навколишні галактики, здається, віддаляються від нього. Рух самого дипольного відштовхувача пов'язаний з великомасштабною структурою Всесвіту. Він не рухається так, як галактика чи надскупчення, тому що це не фізичний об'єкт, а область меншої щільності в космічній павутині. Однак сили, що формують Всесвіт, постійно змінюються, а це означає, що навіть космічні порожнечі, такі як дипольний відштовхувач, можуть зміщуватися і змінюватися протягом мільярдів років у міру перерозподілу матерії. Оскільки галактики продовжують рухатися та розвиватися, порожнечі, такі як дипольний відштовхувач, можуть змінювати свою форму, розмір та вплив протягом мільярдів років. Всесвіт не статичний, він постійно зміщується, розширюється та переформовується. А дипольний відштовхувач – це лише один елемент величезної головоломки, яка керує рухом галактик у космічному масштабі. Всесвіт рухається кількома способами, але не так, як планета чи галактика, що рухається крізь простір. Найфундаментальніший рух Всесвіту – це його розширення. З моменту Великого вибуху сам простір розтягується, змушуючи галактики віддалятися одна від одної. Це не означає, що галактики подорожують крізь простір, як машина по шосе. Натомість сам простір зростає, несучи галактики разом з собою. Чим далі одна від одної знаходяться дві галактики, тим швидше вони віддаляються одна від одної. Це відкриття, зроблене Едвіном Хаблом у 1920-х роках, показало, що Всесвіт постійно розширюється. І це розширення відбувається всюди, навіть якщо ми його не відчуваємо. Розширення Всесвіту не сповільнюється, а навпаки пришвидшується. Вчені вважають, що це прискорення спричинене таємничою силою, яку називають темною енергією. Темна енергія становить близько 68% Всесвіту і, здається, розштовхує простір назовні, змушуючи галактики рухатися одна від одної швидше, ніж зазвичай.
Якщо це прискорення триватиме вічно, галактики стануть так далеко одна від одної, що вони більше не взаємодіятимуть між собою. Космічний рух триває вже 13,8 мільярдів років і продовжуватиме формувати Всесвіт ще мільярди років. Підсумовуючи, Земля не тільки обертається навколо своєї осі та навколо Сонця, але й рухається крізь космос набагато складнішим шляхом. Сонце разом з усією сонячною системою подорожує навколо центру Чумацького шляху в рукаві Оріона. Сам Чумацький шлях є частиною місцевої групи галактик, пов'язаних гравітацією. Місцева група рухається до скупчення Діви, хоча й не знаходиться всередині нього. Обидва належать до більшого надскупчення Ланіакея. Це надскупчення притягується до великого атрактора, потужної гравітаційної аномалії. Великий атрактор є частиною надскупчення Шеплі, однієї з наймасивніших відомих концентрацій галактик. Крім того, на надскупчення Шеплі та сусідні структури впливає дипольний відштовхувач, область низької щільності, яка, здається, відштовхує галактики. Розташований навпроти великого атрактора, дипольний відштовхувач сприяє масштабним космічним потокам. Окрім цих локальних рухів, весь Всесвіт розширюється завдяки темній енергії, що змушує далекі галактики віддалятися одна від одної з часом. Рух Землі крізь космос набагато складніший, ніж просте обертання навколо своєї осі та навколо Сонця, оскільки вона є частиною величезного та динамічного космічного танцю. Який з рухів Землі вас найбільше здивував? Як ви думаєте, чи можуть ці рухи мати наслідки, яких ми ще не розуміємо? Поділіться своїми думками в коментарях. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі космосом. Будь ласка, лайкніть та поділіться відео. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.